Місто продовжує співпрацю з міжнародними організаціями. Вже вдруге до Кривого Рогу завітала гуманітарна координаторка ООН в Україні Деніз Браун задля обговорення важливих питань щодо покращення життєвих умов місцевих мешканців. Під час зустрічі з представниками міської влади та громадськими організаціями основна увага була приділена покращенню водопостачання, заміні старих труб та забезпеченню належного рівня якості води для населення.
Kryvyi Rih was the first
Кривий Ріг – це було перше місто, куди у 2022 році я прибула після того, як почала свою місію з Києва. Я мала дуже важливу розмову з місцевою владою щодо того, яким чином підтримувати людей, які прибувають у Кривий Ріг, та яким чином організовувати роботу. По-перше, я хочу сказати, що пріоритет – це вода, для того, щоб криворіжці мали доступ до питної води. Наразі робота не завершується. Ми розуміємо, що потрібно сісти разом з керівниками різних організацій та обговорити плани на майбутнє, тому що треба докорінно змінювати технології та очищення питної води.
Окрім технічних аспектів, пані Браун наголосила на важливості соціальної підтримки, особливо для вразливих груп населення. Одним з ключових пунктів зустрічі був мультифункціональний центр на базі Криворізької гімназії 14. Ця локація стала важливим осередком для розвитку та підтримки дітей, надаючи їм можливість для навчання, творчості та інтеграції в суспільство. Центр пропонує різноманітні сервіси, включаючи мультимедійну студію, кабінет партнерських сервісів, цифровий освітній центр, зону раннього розвитку дитини, дитячу точку спільно, кімнату матері та дитини, а також коворкінг та зону очікування для батьків, де дорослі мають можливість займатися саморозвитком.
The second priority
Другий наш напрямок – це створення таких центрів, як цей, тому що ми розуміємо, що це дуже важливо для населення – мати такий собі прихисток, тому що всі знаходяться в дуже стресових ситуаціях, важких умовах через російську агресію, військовий стан. І тому це дуже важливо підтримувати населення, особливо дітей. Це наш пріоритет, бо це наше майбутнє. Та дякуючи ЮНІСЕФ та Міністерству соцполітики, ми маємо змогу розвивати цей напрямок.
Візит пані Браун підкреслив важливість координації між міжнародними організаціями, місцевою владою та громадськими ініціативами. Вона висловила вдячність за співпрацю та запевнила, що ООН продовжуватиме підтримувати Кривий Ріг у його зусиллях щодо розвитку інфраструктури та поліпшення соціальних послуг. Такі заходи є критично важливими для створення стабільного та процвітаючого майбутнього для всіх мешканців міста. Зокрема, вже за підтримки ЮНІСЕФ та Міжнародної організації з міграції місто отримало тисячі тонн реагенту для очищення води.
Значно погіршилась якість води після того, як підірвали Каховку.
Це зв'язано із тим, що вся вода, яка в нас зараз є, транспортується аж з Кременчуцького водосховища через пів України, також через таку жару. Тому коагулянта, хлора треба набагато більше. І така підтримка була вже, і ми розраховуємо на те, що ми далі будемо працювати. Місто проводить дуже велику роботу. Ви бачите, що в місті багато чого перекопано. Це добре, що перекопано, тому що труби замінюються. Труби і водопостачання, труби і теплопостачання. Але якщо є можливість, то нам потрібні і труби, і синхронники, і електродвигуни, і багато чого. То будемо працювати далі разом. В гуманітарній сфері у нас також ефективна співпраця. Це і відкриття мультифункціональних центрів, це і підготовка дітей до школи, це і питання інклюзії, питання дитячих форм виховання. Гуманітарний блок – це окремий напрямок.
Тож візит Деніз Браун до Кривого Рогу став важливим кроком у напрямку зміцнення співпраці між місцевими та міжнародними структурами для вирішення актуальних проблем міста та покращення умов життя його жителів. Маргарита Назаренко, Іван Сергіїв, Перший міський.